Нещодавно мені прийшло повідомлення. Цитую: хочу отримати невелику консультацію чи пораду щодо моїх конвульсій на Ютубі, бо бачу, що інші таке роблять і окей. А що я роблю не так, не можу побачити, бо зі сторони краще видно. То раз. По-друге, потрібна порада чи поштовх, підсказка щодо моїх можливостей, що знімати. Зараз я живу в Німеччині, і багато хто радить тупо City Walk знімати, а руки ж то трясуться, та й тупо якось це я взагалі художник з досвідом. Маю лише смартфон Xiaomi Redmi сім та планшет Samsung Memo вісім.
Да как ты зарабатывать тут буду?
Як я вже казав, не буду вас на йо, що отримую сотні тисяч повідомлень з проханням отримати консультацію, але ж все-таки такі повідомлення періодично отримую. Канали цієї людини мені здались перспективними та цікавими, тому я вирішив зробити детальний розбір цих каналів та озвучити своє ні в якому разі не експертне бачення. Мій інтерес конкретно до цієї співпраці полягає в тому, що людина скинула мені тисячу доларів за цю консультацію.
Бабки.
Тому що я в свою чергу отримую цікавий контент на свій канал, тим самим даю вам контент. Я зазвичай знімаю відео, як там заробляти, публікуючи заборонений контент, там як обійти оці всі штуки. А реально дуже багатьом людям цікаво, як почати, що взагалі робити. І я зараз згадую себе на самому початку, якщо б я почав дивитись відоси занадто якісь складні, коли в мене ще навіть в голові немає ідеї, що взагалі робити. Типу, я вмію багато всього, а як це все структуру... Структурувати, як буде правильно сонце? Структурувати. А як то все правильно структурувати, що за чим робити? В будь-якому разі повинен бути якийсь план дій, навіть якщо в нас є дуже багато різних навичок, тим паче, якщо в нас дуже багато різних навичок, і якщо наша робота не структурована, рано чи пізно настане такий момент, коли недостатньо буде лише мотивації, тому що ти починаєш робити, в тебе якісь очікування, наприклад, що через три місяці канал почне набирати перегляди, а через три місяці канал не почав набирати перегляди, і в цьому разі потрібно продовжувати робити, так би мовити, на характері. І ось це на характері працювати імпровізуючи не вийде, тому що в тебе голова не варить взагалі, що зараз робити, нічого не хочеться. А коли є чіткий план, і ти розумієш, що хоч настрою нема, але все ж таки я свою роботу зроблю, тоді точно щось вийде. Тому я відкрию кожен з тих каналів, які мені відправила людина, і разом з вами подивлюсь на них зі сторони і скажу своє бачення, як би то я зробив. Якщо у вас є якісь думки, якісь виправлення і так далі, ви обов'язково пишіть їх в коментарях, я думаю, що всім буде корисно. Я коли почав знімати відео про ці всілякі ніші, що можна робити, які там є оновлення, у мене стільки ідей з'явилось. Я дуже радий, що почав це робити, хоч цей відос там чи попередні відоси, які я зняв на канал Павла, не набирають багато переглядів, я отримую від них дуже-дуже, дуже-дуже-дуже чого корисного.
Лайк, підписка, і ми починаємо.
Бабки.
Перший канал Мандали. Це ноунейм контент, я зараз читаю, що мені писала людина. Я бачу дуже багато такого контенту, і він заходить, а у мене американські горки. Американські горки, американський ютуб, це нормально. І я не розумію, що тут не так. Відкриваємо цей канал. Одразу бачу, що тут є відео на цьому каналі. Мені потрібно було перевірити взагалі, що людина робить. Ну, якщо такий стаж художника, то я думаю, що в цілому до того, що тут створюється, взагалі немає ніяких питань. Потрібно лише це правильно упакувати. Я би змінив, перш за все, редактор, в якому це все роблю, щоб не було цих всіх зайвих штук. Це такі деталі, на які завжди звертаються увагу. Точніше, люди можуть на них не звертати увагу, але вони всі складаються докупи і вплив точно на канал мають. На яку замінити, я думаю, що в цілому можна, я просто не знаю, з телефону не монтував, CapCut або V N, я посилання буду залишати. Бачу конкретно по шорцам, що е, щось названо німецькою мовою, щось англійською, е, можливо, навіть українською є. Я би таке точно не робив. Таким чином ми не збільшимо, не розширимо аудиторію каналу. Типу, на всіх мовах буду називати, відповідно, переглядів буде більше. Ні, таким чином ми лише заплутаємо. Знову ж таки, ходять легенди, що ми це можемо заплутати YouTube, але з логіки, з логіки все зрозуміло. Типу, YouTube не розуміє взагалі, хто аудиторія. Тому що якась частина каналу прийде на англомовні відео, якась частина каналу прийде, підпишеться з шорца на німецький, якась українську мову. Ви ж публікуєте різні відео, і коли будете публікувати відео українською, то ті, хто прийшли з англомовного та німецькомовного, вони не будуть дивитись україномовний, тим паче, якщо там є якісь розмови в цьому відео, тому що вони просто не розуміють, про що там. Сподіваюсь, що музику використовуєте не авторську, ну типу не якусь рандомну, якусь популярну, тому що в цьому разі потім, коли на каналі буде підключена монетизація, якщо її підключать, якщо з відосами все там нормально стосовно авторського права, музику краще використовувати або з фонотеки Ютуба, або є також сайти. Я б взагалі на відоси такого плану не додавав би ніяку музику. Тому що вам, наприклад, ця музика може подобатись, вона вас заспокоює, коли ви малюєте, а хтось, навпаки, когось вона буде бісить.
Так це скучно дивитися без музики.
Тому скучно без музики?
Ну, конечно. Без звуків.
Мені нормально.
Що дивитися то, то відео без звуків?
Звуки олівців, там, звуки фломастерів і так далі. Вона також якусь там медитацію тобі якби робить. Ну, мені здається. Стосовно того, чи потрібно публікувати шорти, якщо публікуєш довгі відео та навпаки, я не хочу говорити е, щось типу того, що шорти вбивають перегляди на довгих відео. Моя логіка така, що якщо цей шортс контент, якщо ця шортс-платформа була створена, вона створена перш за все для того, щоб що? Для того, щоб приносити компанії гроші. Коли вона може приносити компанії гроші? Тоді, коли нею користуються люди. А коли нею будуть користуватись люди? Коли нею буде сенс користуватись і як мінімум, якщо вона не буде наносити шкоду довгим відео. Якщо ви публікуєте довгі відео, і тут з'являється шортс-платформа, ви починаєте публікувати, і тут бац, у вас після цього на довгих відео переглядів немає. Відповідно, ви перестанете користуватись шортс-платформою, і вона перестане приносити, і вона не буде приносити гроші своїй компанії. Тому головна задача Ютуба, всіх цих людей, які працюють над шортсами, зробити так, щоб ними користувались люди. Тобто вони все зроблять для того, щоб рано чи пізно шортс і звичайні відео дружили. І вже в шортсах, наприклад, є що ось ви дивитесь шортс, і він вам сподобався, і прям так тик, і можна перейти на довгий відос. Тобто можете публікувати довгий відос, і потім нарізати цей довгий відос на шорци, і під кожним шорцом, в кожному шорці обрати, поставити це посилання, щоб можна було з них перейти на повне відео. Звичайно, що люди ще не звикли до того, як це все працює, але ж і раніше в Інстаграмі, пам'ятаєте, як було, типу свайп вверх, свайп вверх, всі казали. І надалі ці всі алгоритми і так далі будуть максимально підкручуватись, і все буде нормально. Я пам'ятаю, коли ці шорци тільки з'явились, то вони навіть не були розділені зі звичайним відео. І я не публікував їх на свій канал тільки через те, що воно це все таке змішане, не дуже гарно на каналі. А зараз все...
Нахуй бабки буде.
Я би як зробив, знайшов однозначно п'ять-десять каналів конкурентів, які малюють, які роблять те ж саме, що робиш ти, і подивився б їх, і спробував виділити, що спільного в кожного з цих каналів, в кожного з успішних каналів. Так, зараз я оберу канали референси, за ким же можна повторювати. Головне, щоб вони робили приблизно таке ж саме, щось схоже, і відоси, щоб набирали багато переглядів. Відкриваємо ці канали в новій вкладці та зараз будемо перевіряти. Тут дуже багато каналів, наскільки я бачу, але нам так багато не потрібно. Перший. Дивіться, скільки тут набирають шорци. Тут я зараз відсортував по кількості переглядів, і найбільше шортс набрав шістсот тисяч переглядів. Далі двісті двадцять один, сто вісімдесят один, сто сорок три. Непогано. Всього на каналі одинадцять мільйонів, створений у дві тисячі двадцятому році.
Що ж у нас по довгим відео? Публікує він раз на тиждень мінімум. Найпопулярніший відос довгий, де сорок хвилин і набрав два і шість мільйони переглядів. Обов'язково зверніть увагу, яким чином тут зроблені прев'ю. Максимально прості, нічого зайвого, ніяких надписів. Відео почали завантажувати на цей канал три роки тому. Це не так, в принципі, і багато. Це такі відоси, які не обов'язково одразу мають набирати перегляди. Ви можете опублікувати, і він почне набирати, наприклад, через півроку, і буде набирати декілька років. Це дуже класний контент.
Бабки.
Наступний канал, шістдесят шість тисяч підписників, завантажено всього триста п'ятдесят дев'ять відео. Найпопулярніший відос п'ять і вісім мільйонів. Отакої. По зйомці бачу, що таким ж самим чином все робиться. Не дуже важко з точки зору зйомки, просто закріплена камера, нормальне світло і давай малювати. Так, всього на каналі вісім мільйонів переглядів. Створено канал у дві тисячі чотирнадцятому році, але треба подивитись, коли ж почали завантажувати відео, почали сім років тому. Це немало, але мені здається, що тут щось не те може бути. Ось вже бачу, що тут не просто мандали, тут іще і рецепти якісь, якесь готування, лайфстайл. Це те, про що я казав, якісь супи, м'ясо. Мабуть, з часом автор зрозумів, що, мабуть, краще обрати якусь одну тему, і вибір пав на мандали. Наступний канал – це, так би мовити, приклад, до чого потрібно рухатись, якщо займаєшся контентом такої тематики. Відоси публікуються декілька разів на тиждень, раз на тиждень мінімум. Найпопулярніший відос сорок один мільйон чотири роки тому. Знову зверніть увагу на прев'ю. Нема нічого зайвого, якихось надписів, просто картинка результату. Обов'язково подивіться ці відоси цих конкурентів або якісь інші, просто яким чином вони малюють, і намагайтесь повторити максимально. Не те, що вони малюють, а те, яким чином це, наприклад, знімається, який там ракурс. Якщо вам здається, що ваша картинка не така яскрава, додайте світла. Почали завантажувати відео на цей канал шість років тому. Для шести років це дуже класний результат. Не всі до такого результату доходять за шість років роботи. По собі знаю. Якщо ви знімаєте довгий відос, потім з цього довгого відоса максимально нарізаєте, як скільки взагалі можливо, там по тридцять секунд цих шорців. Довгий відос можна публікувати, наприклад, раз в тиждень, а шорци по кожному з цих довгих відео можна кожного дня, наприклад, по два штуки. В шорцах кількість також дуже багато чого вирішує. Публікуйте більше відео, щоб вони виходили регулярно. Шорців перекидуємо аудиторію на довгі відео, і канал точно піде. Я так розумію, в канві робите прев'ю. Прев'ю мені подобається. Ще раз кажу, не називайте відео іншими мовами і точно не публікуйте відео інших тематик на своєму каналі. На шорцах, як показує особисто моя практика, хештеги, в принципі,
Бабки.
Ось я робив якось експеримент ще в ті часи, коли не було монетизації на шорцах. І стосовно цих шорців, стосовно цих відосів, тут взагалі нема ніяких хештегів. Тим не менш, двадцять один мільйон, п'ятнадцять, тринадцять і так далі. Тому в шорцах, як показує моя практика, і зараз в цілому немає взагалі різниці, публікуєш ти їх з хештегами чи публікуєш їх без хештегів. Але при цьому, якщо ти не використовуєш хештеги, то ти повинен якось їх називати, ці відоси так, щоб там були присутні ключові слова. І все. Якщо публікуєш не шортс, то сто відсотків тобі потрібно знайти канал ось з цими мандалами. Мандала, знову фільтри, знову за кількістю переглядів та за останній місяць, наприклад. Воно нам зараз покаже, що тут взагалі. Реально я зараз озвучую найпростіші речі, про які говорять в всіх відосах, але, типу, це такі деталі, які дуже важливі на самому початку, так точно. Я в теорії, мабуть, навіть не, не міг би тут сказати щось супер, якогось секретного, якусь інформацію таку.
Рассказывать вам про бизнес настоящий, понимаете?
Ставити прев'юшки також хтось каже, що прев'юшки на шорцах не грають ніякої ролі, хтось каже, що це дуже важливо. Так, до слова скажу, що щоб можна було поставити прев'юшку на шорцах, публікувати відео потрібно з телефона. Ну, я бачу, що ви тут якраз і ставили ці прев'юшки, що ви їх обирали, тому, значить, знаєте, що з телефона потрібно. Ось ці прев'юшки мені подобаються набагато більше, аніж, наприклад, ось ці. Тут ми навіть по переглядам бачимо різницю тридцять, двадцять, двадцять, а тут, де більш таке, видно, що це малюється і так далі.
Бабки.
Обов'язково зараз в коментарях пишіть, в кого є які думки з цього приводу. Можливо, хтось знайшов якісь інші канали, приклади конкурентів. Давайте допоможемо людині е, покращити свій контент. І так як ми вже побачили ці всі канали, відповідно, можемо, маємо можливість за ними спостерігати.
Бабки.
Наступний канал – це пластична анімація. Це сумна історія, це робить мій чоловік, але те, що нам подобається, пластична анімація дуже трудоємка та всяке про природу, не заходить, зато дебільне розкидання дерев'яшок набирає якісь перегляди та приводить підписників. Навіть не дивлячись ще на цей канал, можу сказати, що пластична анімація та всяке про природу – це зовсім різні теми. Публікувати їх на одному каналі – це зайве. Хтось підпишеться на пластичну анімацію, хтось підпишеться на природу, відповідно публікуєте природу, частина підписників про Які підписувались на анімацію, не будуть дивитись природу і навпаки. Давайте одразу шорци подивимось. п'ятнадцяте сентября, двадцять третій рік, в мире животных. Тут також в мире животных, але названо англійською. Тут ми бачимо пластичну анімацію, тут доміно, те, що з ручною роботою пов'язано. Те саме, що я казав про попередній канал. п'ятнадцяте сентября в мире животных не повинно бути. Це по-перше. По-друге, зберігаємо тематику каналу, про це вже дуже багато чого сказав. Тобто, якщо ви хочете публікувати природу, створюйте канал окремо. Якщо хочете публікувати пластичну анімацію, також канал повинен бути окремо. Прев'юшки ось на цих довгих відосах мені прям дуже подобаються. Тому що тут і видно олівці, видно, що це саме, якийсь там динозавр, руки. Ну, типу, це прикольно. Знімаєте довгий відос, нарізаєте з нього шорти. В шорцах, в кожному шорці указуєте посилання на довгий відос і все. Просто частіше шорци хай виходять кожного дня. Реально, з чотирьох хвилин можна нарізати як мінімум там п'ять-шість відосів, це вже на тиждень. А давайте прямо так от скопіюємо.
Бабки.
Ось це погано, що я скопіював назву, шукаю ось ключі і дуже важко знайти відоси конкурентів. Значить, все-таки назви не копіювали в тих, чиї відоси набирають перегляди, а потрібно, щоб просто я вставляв назву і ми одразу ж бачили саме такі відоси, які потрібно, щоб назва була логічна для людей.
Бабки.
Так, пластична анімація. Будемо шукати конкурентів тут. Сортуємо знову по переглядам і відбираємо канали. Перший є, він прям такий шикарний, виглядає дуже класно. Другий є, і ще декілька, думаю, буде достатньо.
Бабки.
Вже бачу, що автор цього каналу намагається обирати якихось трендових персонажів, яких він ліпить, Спанч Боб, і хто там його, цей Кент. Нижче бачу, це також якийсь популярний мультфільм. Дев'ять років тому канал почав публікувати відео, і наче вони те ж саме і робили. Зараз активно публікує шорти. Найпопулярніший шортс не так прям багато, один і два мільйони.
Бабки.
Наступний канал, тут сто тридцять сім тисяч, назву сказати не можу. триста двадцять два відео опубліковано. Найпопулярніший відос, який йде п'ять хвилин, шість і вісім мільйонів переглядів. Ось вам Roblox. Roblox — це також дуже популярна тема. Цей канал взагалі видно, що він повністю хайпує на назвах, на тому, що в тренді. Прев'юшки тут досить яскраві, і з самого початку також робилось, бачу, все нормально. Шорти набирають ось чотириста тисяч, що там ще, п'ять і сім, чотириста шістдесят три.
Бабки,
І останній канал — це, мабуть, топ один із тих трьох, які я показав в цій ніші, схожої ніші. Так, це не прям зовсім те, що робить канал, який ми розбираємо, але це пластилін. Дивіться, які тут класні прев'юшки. А зараз ви побачите, скільки набрав найпопулярніший відос. двісті мільйонів переглядів за чотири роки. Тільки цей відос приніс автору канала двісті тисяч доларів. Ще чотирнадцять років тому було завантажено перше відео. В принципі, це і не дивує мене, тому що рівень прям дуже-дуже високий.
бабки.
Стосовно третього каналу я нічого не почув, про що він і так далі. Давайте подивимось. Давно вже опубліковані відоси. Стосовно цього каналу я нічого не можу сказати, тому що тут немає чіткої теми. І я думаю, що ось якщо розвивати теми з того, що вам подобається, то це пластична анімація та мандали. Тобто ліпити з пластиліну, це, це якщо це все правильно зробити, це точно буде набирати перегляди. І ви в цілому робите це правильно, є картинка, яка привертає увагу, просто потрібно робити більше і прибрати ці всі деталі, про які я щось прибрати, щось додати, і все буде норм. Ну і все. <laughs> Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.